Чи всі хвороби Ш К Т через харчування?
Ні, хвороби травної системи, вони мають багато причин виникнення. Одна з них домінує, так, це харчування, але є ще інфекційні, є ще генетичні причини, є ще спосіб життя, тобто психоемоційна сфера.
Коли звертатися до лікаря-гастроентеролога?
До лікаря-гастроентеролога ми звертаємося, якщо відчуваємо якісь проблеми з травною системою. Ми можемо спочатку звернутися до сімейного лікаря. Відносно так вісімдесят відсотків хвороб травної системи закривається на рівні сімейного лікаря. Якщо є якісь хвороби, не пов'язані з травною системою, але лікар, наприклад, дерматолог, хоче перевірити стан травної системи, то також можливо звернення до даного спеціаліста.
Як проходить огляд?
Консультація у лікаря-гастроентеролога, вона об'єднує в собі е, первинний огляд, збір анамнезу, тобто скарги пацієнта, що його турбувало впродовж життя, е, якщо є якісь скарги, скільки вони тривають, якщо пацієнт вже проходив якісь обстеження, то він надає ці обстеження, якщо ні, то лікар тоді обирає тактику попереднього лікування, якщо воно вимагає, а, і діагностика. Якщо цього не треба, лікар може призначити симптоматичне лікування вже на первинному огляді.
З якими проблемами найчастіше звертаються до вас?
Я б умовно поділив звернення чоловіків і жінок, тобто у чоловіків домінують в основному проблеми, пов'язані з печією, больовими відчуттями в животі. У жінок це проблеми зі стільцем та вздуття.
Чи може стрес призвести до гастриту?
Стрес може загострити прояви гастриту, але первинно він не викликає запалення шлунку.
Які основні симптоми характерні для виразки шлунку?
Виразка шлунку не має специфічних симптомів, які би дозволили її відрізнити від якихось інших проблем травної системи, особливо гастриту. В основному це голодний біль, який може виникати наче серце, який може зменшуватися після прийому їжі. Також важливо, якщо це виразка гостра, тобто тут же більше йде як хірургічний такий напрямок, наприклад, не дай Бог, вона прорвала або якась пенетрація, коли утворюється Канал в інший суміжний орган шлунком або дванадцятипалою кишкою, наприклад. І е, якось відрізнити самостійно по симптомам, що у вас виникла виразка, неможливо. Але тут грає роль, чи було у ваших близьких родичів виразка, чи в минулому у вас була виразка шлунку, е, і е, чи проходили ви якісь обстеження попередньо.
Якими методами обстеження користуються у гастроентерології?
Гастроентерологія, напевно, найбільш така питома по обстеженням галузь медицини. Тут є інструментальна діагностика і лабораторна. Інструментальні основні методи – це ультразвукова діагностика, Ем Ер Те, Ка Те, рентген, ендоскопія – це коли ми ковтаємо так званий зонд, коли ми зондом досліджуємо кишківник. І лабораторні – це аналіз крові, аналіз кала, аналіз іноді всяких біологічних рідин, які у нас виділяються в шлунково-кишковому тракті.
Що таке хелікобактер пілорі?
Хелікобактер пілорі – це така бактерія, яка була відкрита в сімдесят дев'ятому році, і вона визнана однією з причин раку шлунку, виразки шлунку та запалення шлунку, гастриту. Ця інфекція є у приблизно вісімдесят відсотків населення планети, але вона ще має певні підвиди, так звані, які не завжди є патологічними, тобто які можуть викликати у вас якісь симптоми. Але якщо у вас є якісь скарги на травну систему, якщо буде проведено обстеження і лікар виявить взаємозв'язок з цією інфекцією, то, скоріше за все, її виведення, ерадикація, призведе до покращення вашого самопочуття і е, одужання.
Неприємна процедура. Чим можна замінити ковтання зонда?
На жаль, ендоскопія або езофагогастродуоденоскопія не має стовідсоткових альтернатив для обстеження. Є капсульна ендоскопія, коли людина ковтає капсулу, але це достатньо така низькоінформативна, низькоінформативний метод дослідження, тому що він не дозволяє дуже якісно обстежити всі відділи травної системи. Альтернативою може бути частково, дивлячись, що ми шукаємо. Якщо ми шукаємо якесь утворення, можливо, ка те, ем ер те, рентген дослідження, але ендоскопії, на жаль, зараз не знайшли ніяку альтернативу, хіба його ми можемо виконати уві сні, тобто під наркозом.
Збалансоване харчування – це профілактика хвороб Ш К Т?
Так, звичайно, від харчування у нас залежить приблизно п'ятдесят відсотків прогнозу перебігу хвороб, тому якщо ми вчасно з молодого віку починаємо слідкувати за тим, що ми їмо, воно має бути їжа збалансованою, має бути повноцінна, важливо, коли ми їмо, з чим ми їмо, і це дає можливість нам вчасно профілактувати або загострення, або розвиток певних патологічних станів травної системи.
Існують симптоми, які можна зняти досить простими препаратами. Наприклад, печія. Чи безпечно це?
В домашніх умовах проходити самостійну діагностику або допомагати собі за допомогою доступних у вільному продажі ліків або так званими народними засобами небезпечно, тому що ми можемо трошки приглушити симптоми і вчасно не діагностувати якісь захворювання, які можуть потім повпливати на наше життя або хронізуватись. Тобто ми можемо запустити якісь захворювання. Тому при будь-яких проблемах в травній системі бажано хоча б раз пройти обстеження у лікаря. Лікар е, оцінить ваш стан, і якщо е, у вас не буде е, потреби, е, ваше захворювання не вимагатиме постійно відвідування лікаря, він може вам приписати ліки або народні засоби, які ви можете самостійно в майбутньому купляти, готувати і таким чином е, гасити якісь симптоми. Наприклад, розповсюдження – це печія. Е, це не є симптомом якогось е, такого тяжкого захворювання, але е, якщо е, ми вчасно пройшли діагностику і е, лікар може порадити, чим її збивати, якщо там немає якихось так званих червоних прапорців, це таких небезпечних симптомів, е, які супутні з печією, то ви можете е, в домашніх умовах проходити, надавати собі самостійну допомогу.
Гострі соуси прискорюють роботу шлунку.
Гострі соуси, вони викликають стимуляцію роботи травної системи, і тут наскільки вони гострі, тому є певна там шкала гостроти продуктів. Якщо ми будемо зловживати гострими трав, стравами, то вон нас, скоріш за все, може викликати з часом певні захворювання травної системи. Це пов'язано з тим, що ми постійно надлишково виділяємо там шлунковий сік, стимулюємо роботу підшлункової залози, там жовчного міхура. Тому е, гострі соуси, вони скоріш так можуть викликати при системному їх вживанні проблеми кишкового, шлунково-кишкового тракту.
Як позбутися бурчання в животі?
Бурчання в животі – це достатньо такий симптом розповсюджений, особливо у жінок, і ми маємо розібратися з причинами, тому що причин може бути достатньо багато. Найрозповсюдженішими це супутній симптом проблем з харчуванням. Наприклад, якщо, якщо людина зловживає клітковиною, кисломолочними продуктами або страждає, наприклад, закрепами, тому що у нас тут тридцять шість градусів, якщо у нас стілець буде нерегулярний, воно все бродить, гниє, виділяє гази. Бо що таке бурчання? Бурчання – це рух газів по кишківнику. І коли їх надмірно, то ми будемо відчувати і навіть оточуючи ці е, звуки. Тому е, однозначно відповісти, що ми можемо якоюсь там чудо-таблеткою обрати ці симптоми – ні.
Чи всі люди з надлишковою вагою мають проблеми з Ш К Т?
Надлишкова вага є одним із таких істотних факторів, які викликають у людини захворювання і функціональні розлади травної системи. Це може бути не відразу, але з роками у нас буде страждати від цього печінка, буде страждати жовчовиведення, буде страждати підшлункова залоза. Тому, якщо у вас є надлишкова вага, бажано вчасно цим зайнятися, щоб була профілактика оцих порушень з боку травної системи.
Які є захворювання стравоходу?
Захворювання стравоходу умовно можна поділити на запальні, онкологічні та функціональні розлади. Причинами цих захворювань є спосіб життя людини, є надлишкова вага тіла, є інфекційні захворювання, вроджені якісь вади розвитку, це дефекти клапанного апарату, наприклад, нижній стравохідний сфінктер може не до кінця змикати, що провокує найрозповсюдженіше захворювання у чоловіків, це герх, так званий, тобто печія, яка проявляється печією. Дуже залежить від того, що ми їмо, коли ми їмо, фізичне навантаження, психоемоційний стан та супутні якісь захворювання, наприклад, захворювання щитоподібної залози, якісь гормональні порушення, це також є одним із причинами захворювання стравоходу.
Частота дефекації – найважливіший критерій встановлення діагнозу?
По частоті дефекації ми не можемо стовідсотково сказати, чи це є відхиленням, чи це є нормою. Все залежить від того, як часто людина ходила до цього в туалет. Нормою рахується дефекація, яка не викликає у людини якогось дискомфорту і яка не виникає рідше, ніж один раз на три дні. Тому якщо у вас є якісь порушення з дефекацією по частоті, то необхідно звернутися до лікаря-гастроентеролога або до сімейного лікаря, який вам відповість, чи треба вам дообстежуватися, чи є це симптомами якогось захворювання, чи це йде якийсь ситуативний функціональний розлад, пов'язаний з психоемоційними якимись порушеннями в основному, або зміною режиму харчування. Однозначно відповісти, що там зміна частоти дефекації або порушення стільця є якимось симптомом, не можна.
Міф чи правда, що вздуття живота завжди пов'язано із закрепом?
Ні, вздуття живота – це симптом, який може проявлятися не тільки як ознака, як такий супутній симптом закрепу або якийсь супутній стан. Це може бути і порушення складу мікрофлори кишківника, і порушення роботи верхніх відділів травної системи, наприклад, при гастритах може бути, при недостатності роботи підшлункової залози, вздуття може супроводжувати ці захворювання, тому ні.
Загин жовчного міхура – це діагноз чи форма органу?
Загин жовчного міхура є найрозповсюдженішим міфом у нашій країні, що це є якесь захворювання, яке може щось викликати. Насправді у всьому світі загин жовчного міхура рахується однією з форм жовчного міхура, і форма його не впливає, жовчного міхура, на функцію. Тому якщо у вас діагностують даний стан, то на нього звертати не потрібно, нехай лікар вам більш докладніше пояснить, чи є якісь хвороби у вас пов'язані з жовчним міхуром, але е, вважайте, що це ніколи не пов'язано з його формою.
Активоване вугілля – панацея від усіх недугів Ш К Т.
Активоване вугілля є доступним е, засобом, який дозволяє е, без рецепту лікаря, наприклад, справитися там е, з легкою якоюсь діареєю, порушенням стільця або симптомами отруєння. Але активоване вугілля має навіть, здавалось би, такий простий препарат, має певні побічні ефекти. Воно може пошкоджувати кишківник, воно може викликати закрепи, тому системно його вживати не є доцільним і безпечним для здоров'я. Тому воно не є панацеєю від хвороб травної системи.
Як зрозуміти, що живіт болить через проблеми з кишечником?
Біль у животі е, може бути пов'язаний як з роботою кишківнику, так, наприклад, е, так як там знаходяться ще органи сечовиділення, е, сечоутворення, наприклад, нирки. Е, також може бути і радіація болю від спини. Спина може не боліти, а імітувати біль десь тут. Е, то, е, наприклад, е, ми можемо звернути увагу, чи є залежність від прийому їжі, е, виникнення цього болю або його інтенсивності, чи є залежність від дефекації, тобто походу в туалет, але самостійно визначати, чи це болить кишківник, чи це болить у нас якісь інші органи, ми не можемо.
Через що виникає закреп і діарея?
Закреп є одним із найрозповсюдженішим симптомом при зверненні до лікаря-гастроентеролога, особливо у жінок. Закреп може виникати у більшості випадків, пов'язаний з функціональними розладами, тобто наш кишківник неправильно працює. У окремих груп населення, наприклад, у людей похилого віку, якщо ніколи вони не страждали закрепами, це може бути наслідком якихось пухлинних процесів. Тому треба більш так ретельно ставитися у цій групі населення до такого симптому. В основному закрепи виклика-, виникають у молодому віці, коли людина через свій спосіб життя і харчування не може вчасно сходити в туалет, і вона пригнічує в собі цей рефлекс. Виникає така гіперрефлексія. Ми привчаємо наш кишківник працювати трошки повільно, і не ст-, він не є чутливим до покликів т-, сходити в туалет. Щодо діареї, то тут важливо, як вона давно у вас виникла. Якщо вона супутня з якимись іншими симптомами, які можна інтерпретувати як отруєння або кишкова інфекція, якщо у нас дуже велика частота е, походу в туалет, е, є послаблення стільця, е, то це може бути симптомами е, харчової токсикоінфекції. Е, тут необхідно звернутися до лікаря. Якщо у нас є чередування е, послаблення стільця і нормального стільця, це може бути як функціональним розладом, так і якогось хронічного запалення, наприклад, хвороби Крона або неспецифічного виразкового коліту. Тому тут також необхідно звертатися до лікаря-гастроентеролога при цих симптомах.
Захворювання травного тракту передаються за спадковістю?
Захворювання травної системи, вони е, так мають в собі е, певний е, спадковий фактор, е, особливо це стосується онкологічних захворювань, але в основному ми успадковуємо не хвороби, а е, модель харчування і способу життя від батьків. Тому якщо у батька там п'ятдесят-шістдесят років е, виникли певні захворювання травної системи, то, скоріш за все, е, ми, повторюючи його модель харчування, також у нас в цьому віці будуть певні проблеми, які тотожні там з хворобами батька. Але це не унеможливлює виникнення якихось нових захворювань. Головне, з двадцяти-тридцяти років почати ретельно за цим дивитися, і це дозволить знизити істотно ризик спадкових захворювань або якихось станів, які були у нас скопійовані від наших батьків.